Так, перед тим, як мити дискову борону, вже ховати на зиму, Андрійко вирішив ще раз передіскувати цей город, де була знизу кукуруза. Він його після кукурузи вже дискував, але каже, зак я ще маю вчіплену борону. Треба буде передіскувати і ще раз помити і заховати. Тут дисковка буде швидкою, так як трави немає, дуже пухко.
Я сам
Куди станеш?
тут.
Я, синочку, тут дуже, бачиш, як тут дуже пухко, і зараз всі капчики замастиш. Сиди мамі на ручках. Будемо дивитися, як тато дискує, так? І покажемо нашим глядачам.
Я хочу дискувати.
Дискувати?
Так.
Це вже, синочку, буде остання оранка в цьому році. Ой, дисковка остання в цьому році. Ну, ти нікуди не йди. Тут стань на листочках, отут. Отак. Максимчику, Максимку,
Я йду сюди.
помахай привіт. Кажи привіт, глядачі.
Татові.
Татові махаєш? Або махай глядачам, кажи привіт, глядачі.
Лізати.
<laughs> Молодець, зайчик. Ходи до мами.
Я йду сюди.
Андрійко вже майже помив ось цю навіску. Залишилась, по-моєму, тільки дискова борона. І помастити копачку. І, мабуть, усе. І помити трактори на зиму.
Я йду далеко. Мама.
Вже осінь, пасмурно, дерева голі.
Мама.
Така земля пухка, що можна щось садити. Не знаю, мабуть, на другий рік будемо тут сіяти якісь культури на сіно для наших, для нашої корівки та теляти.
На колодку.
Куди хочеш?
На колодку.
Та куди на город? Капчики повимащуй. Стій тут. Бо тато в трактор не візьме. Стій.
А далеко поїхав.
На низ. З'їхав вниз, так?
Не.
І тепер піднімається вгору до нас.
Не місце. Не місце.
Так, юний тракторист сів за кермо. Поїхали хлопці мої на подвір'я. Кому сподобалось дане відео, переходьте на канал, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!